Шановні члени Кабінету Міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, шановні присутні, я хотів би проінформувати членів уряду про бюджетний і податковий процес, яким уряд займається вже протягом півроку. Хочу підкреслити, тому що ми розпочали підготовку цих законопроєктів півроку тому. Уряд сповідує проведення збалансованої, з одного боку, з іншого боку, економічно ефективної податкової реформи та внесення до українського парламенту проекту закону України про державний бюджет на наступний рік, який дасть можливість виконати всі соціальні зобов'язання України перед своїми громадянами, який буде відповідати найвищим критеріям фінансової стабільності, а саме дефіцит бюджету 3,7% від ВВП, і який отримає всецілу підтримку членів українського парламенту. Ми розпочали консультації, починаючи з понеділка, з усіма парламентськими фракціями. На жаль, високої активності з боку депутатського корпусу в участі в обговореннях щодо бюджету і податкової реформи поки що немає. Приходить низка депутатів, і ми сподіваємось, що не просто буде інтерес політичний, а що далі буде виключно прагматичний і обґрунтований інтерес в тому, щоб ми внесли до парламенту законопроект, який всіма підтримується. Ми не маємо права політизувати цей процес, тому що бюджет, в першу чергу, це державна політика. Це політика країни по відношенню до своїх громадян, це політика країни по відношенню до платників податків, це політика країни по забезпеченню економічної, соціальної і фінансової стабільності. Міністерство фінансів України вже оприлюднило всі необхідні законопроекти. Це як нова редакція Податкового кодексу, так і проект закону України про державний бюджет. Щойно мені прийшов лист від шановної фракції «Блоку Петра Порошенка» з проханням, щоб до 4 числа ми продовжили роботу як над законом України про державний бюджет, так і над податковим кодексом, так як найбільша фракція має свої пропозиції і вона готова надати свої пропозиції до 4 грудня. Немає жодних питань. Ми, звичайно, йдемо на зустріч нашим колегам і партнерам по коаліції з тим, щоб це був узгоджений законопроект, як по податковій реформі, так і узгоджений законопроект по проекту закону України про державний бюджет. Нагадаю, що один з основних критеріїв отримання третього траншу як Міжнародного валютного фонду, так і загальної підтримки від наших зовнішніх кредиторів в розмірі 4 мільярда американських доларів полягає в тому, наскільки буде збалансована і економічно ефективна як податкова реформа, так і закон про державний бюджет. Я хотів би коротко ще раз описати базові критерії, Того проекту закону про державний бюджет, який опрацьовується урядом і який повинен бути прийнятий українським парламентом. Перший критерій – це бюджетний дефіцит 3,7% ВВП. Ми пропонуємо провести радикальну податкову реформу, яка допоможе малому і середньому бізнесу розвиватися, створювати робочі місця, підвищити свою економічну активність, а відповідно і збільшити надходження як в свій бізнес, так і до державного бюджету. Але для цього необхідне суттєве скорочення видатків державного бюджету. Уряд пішов на дуже адекватне зменшення видатків державного бюджету. Хочу підкреслити, що при прийнятті рішення про зменшення уряд не піде на зменшення соціальних витрат. Саме тому в проєкті закону України про державний бюджет ми передбачаємо підвищення грошових доходів населення на 12%. Тобто соціальні стандарти в 2016 році за урядовим проєктом підвищуються на 12%. Базовий показник курсу – це 24 гривни за долар. Також ще один з елементів бюджету – це інфляція. Ми прогнозуємо інфляцію на наступний рік на рівні 12%. Щодо основної статті витрат, яка лежить в площині національної безпеки і оборони. Російська агресія проти України і російська війна проти України не завершена. Саме тому уряд пропонує підвищити розмір фінансування національної безпеки і оборони на 10 мільярдів, і загальний обсяг фінансування з загального і спеціального фонду буде складати 100 мільярдів гривень. Окремо я хотів би зазначити про ще одне джерело, про яке протягом року ми як уряд піднімаємо питання, але яке залишилось невикористаним. Урядом ще в 2014 році через урядовий орган, це орган, який відповідає за боротьбу з відмиванням коштів, було заарештовано 1,5 мільярда доларів США активів, які володіють Янукович і наближені до нього особи. Декілька разів я звертався до органів прокуратури і до всієї правоохоронної системи з тим, щоб кошти, які заарештовані урядовим органом, були конфісковані. Мова йде про 1,5 мільярда американських доларів. Ми звертаємось до парламенту і до наших шановних правоохоронців і до судової системи невідкладно, перше, прийняти додатковий закон, який дає можливість провести процедуру конфіскації цих коштів. І друге, прийняти відповідні судові рішення, які дадуть можливість нам отримати додатково до бюджету більше 40 мільярдів гривень. Позиція уряду полягає в тому, що цих 40 мільярдів гривень, які повинні бути конфісковані за всіма юридичними процедурами, Сформують спеціальний фонд, і цей спеціальний фонд буде використовуватись як додатково, як на національну безпеку і оборону, так і на інші витрати, які необхідно уряду покрити. Тому я сподіваюся на повне розуміння членів парламенту і української судової системи в необхідності виконання юридичних процедур щодо конфіскації активів режиму Віктора Януковича. 40 мільярдів гривень – це те, що повинно бути конфісковано і зараховано до державного бюджету України в 2016 році. Окремо також в проєкті закону України про державний бюджет ми передбачаємо суттєвий ріст фінансування капітальних витрат і регіонального розвитку, в тому числі і тих територіальних громад, які об'єдналися. Загальний обсяг фінансування з фонду регіонального розвитку буде складати 5,7 мільярда гривень. Це гроші, які підуть на місця. Це гроші, які йдуть на лікарні, на школи, на інфраструктуру, на будівництво доріг. Це те, що сьогодні потребують новообрані громади. Щодо податкової реформи, то вкотре наголошую, Міністерство фінансів напрацювало разом з нашими західними консультантами базову, потужну і ефективну податкову реформу. Ми готові до повного діалогу з нашими партнерами по коаліції. Що стосується кращих ініціатив від народних депутатів України, які лежать в площині як адміністрування податків, як прозорої і ефективної системи відшкодування податку на додану вартість, для того, щоб не було жодного ручного впливу на відшкодування ПДВ. Ми підтримуємо всі ці ініціативи, і вони будуть включені до проекту податкового кодексу, який повинен бути підтриманий членами українського парламенту. Тому ми далі продовжуємо роботу з нашими партнерами по коаліції. Ми вітаємо бажання партнерів по коаліції внести свої пропозиції. І я сподіваюся, що протягом цього тижня ми завершимо на кінець-то всі технічні консультації з народними депутатами України, що буде набагато вищий інтерес до реальної співпраці з урядом, що ні в кого немає політичного інтересу в протистоянні податковій реформі, яку пропонує уряд, яка необхідна країні, і бюджету, який відповідає як основам фінансової стабільності, так і соціальним критеріям, які повинні бути урядом забезпечені. І ми проголосуємо відповідні законопроекти в стінах українського парламенту злагоджено, активно і на благо українського народу.
Щодо Російської Федерації. Вчора завершився 13-й раунд консультацій з Російською Федерацією щодо запровадження угоди про зону вільної торгівлі. Підкреслюю, що це частина були як технічні консультації, так і консультації на рівні міністерств. Це трьохсторонні консультації, де Україна і Європейський Союз виступають разом, а Росія виступає як країна, яка не хоче, щоб угода про зону вільної торгівлі набула чинності. І аргументація Росії не витримує жодної критики. Ми запропонували повну співпрацю в тому, щоб Російська Федерація усвідомила, перше, що угода набуде чинності за будь-яких обставин 1 січня. Друге, якщо в Росії є будь-які технічні питання, на які вони не зможуть знайти відповідь, напевно, труднощі перекладу угоди про зону вільної торгівлі, ми готові їм ще раз перекласти цю угоду, ще раз проінтерпретувати і далі провести ще одні зустрічі з приводу запровадження і імплементації цієї угоди. Третє. Російська Федерація висунула вчора умови щодо відтермінування на 10 років запровадження технічних і фітосанітарних стандартів Україною, які відповідають вимогам угоди про зону вільної торгівлі. Я хочу чітко заявити, Україна не буде відтерміновувати запровадження технічних стандартів і фітосанітарних стандартів, які визначені угодою про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Мета Росії – не дати можливості, щоб українська економіка розвивалась. Мета Росії – не дати можливості, щоб українські товари були конкурентними і легко завойовували інші ринки. Саме тому технічні стандарти і фітосанітарні стандарти запроваджуватимуться в терміни, визначені угодою, а саме з 1 січня наступного року. Ми усвідомлюємо про те, що Росія буде запроваджувати проти України торгівельні обмеження. Ми до цього готові. Я єдине статистику тільки скажу, це статистика за 9 місяців 2015 року. Основний торгівельний партнер України сьогодні є Європейський Союз. 32,9% – це наша торгівля з Європейським Союзом. Протягом останніх 3 років нам вдалося втричі зменшити залежність від російського ринку. Сьогодні залежність від російського ринку складає всього-навсього 12,8%. За нашими попередніми оцінками, введення торгівельного ембарго Росії проти України принесе збитки українській економіці в розмірі до 600 мільйонів доларів США. Підкреслюю, що на кожне російське рішення український уряд буде реагувати дзеркальними санкціями. Саме для цього сьогодні уряд України вносить до парламенту законопроект Про внесення змін до Закону України про зовнішньоекономічну діяльність з тією метою, щоб Кабінет міністрів України отримав законні і конституційні повноваження щодо запровадження дзеркальних економічних санкцій проти Російської Федерації і будь-якої іншої країни, яка є країном-агресором або яка не виконує свої двосторонні зобов'язання між Україною і такою іншою країною. І це дасть можливість уряду невідкладно після введення відповідних торгівельних і економічних санкцій Росією прийняти аналогічні дзеркальні рішення. Ми, як завжди, готові до діалогу, але одностороннього діалогу не буде. Окремо також хотів би зазначити, що Росія проводить торгівельну війну і торгівельну агресію не тільки по відношенню до України, а фактично по відношенню до всіх країн, з якими вони колись раніше товаришували. Остання інформація щодо можливого запровадження Російською Федерацією торгівельного ембарго на постачання до Туреччини зернових та олії також, в принципі, лягає в загальну політику Російської Федерації. Ми, як Україна, чітко заявляємо, в тому випадку, якщо Росія заборонить постачання з Росії до Туреччини зернових і олії, Україна готова простягнути руку Туреччині, і ми забезпечимо продовольчу безпеку Туреччини. І Міністерство аграрної політики вже отримало відповідні доручення і провело консультації з нашими турецькими партнерами. 4 числа наша урядова делегація відбуває на переговори до Світової торгівельної організації. Нагадаю, що Україна подала спір проти Росії до Світової торгівельної організації з приводу незаконних дій Росії по блокуванню постачання українських вагонів до Російської Федерації. Розпочинається розгляд спору, перші технічні консультації в рамках такого спору будуть проведені у Світовій торгівельній організації 4 числа. І на останок, шановні представники засобів масової інформації, в першу чергу, 11 числа буде рік, як була затверджена програма дій Кабінету міністрів України. Ця програма базувалась на коаліційній угоді. Тоді коаліційну угоду підписувала 5 фракцій, зараз в коаліції залишилось 4 фракції. Не завжди підписи відповідали реальним діям, але уряд готовий до повного звіту перед українським народом і перед парламентом за все, що було зроблено протягом останніх 12 місяців. Саме тому з понеділка кожен день в 12 годині дня тут, в Кабінеті міністрів України, міністри уряду будуть звітувати про ту роботу, яка була проведена, про виконання програми дій уряду, про те, що виконано в коаліційній угоді, і про те, що необхідно зробити в 2016 році. Ми поділили цей звіт на 4 блоки. Це гуманітарний блок, безпековий блок, економічний блок і антикорупційний блок. В п'ятницю я прийду до українського парламенту звітувати і відповідати за діяльність всього українського уряду.
Дякую засобам масової інформації за увагу. Переходимо до технічних питань. А, вибач, стоп. У нас є ще одне геніальне рішення, яке міністр інфраструктури вносить. Це в рамках нашої реформи в цілому корпоративного сектору і всіх державних компаній. У нас проведена корпоратизація компанії «Укрзалізниця». Вкотре хочу наголосити на тому, що в новій структурі Кабінету Міністрів України я буду пропонувати членам уряду вивести всі державні компанії з-під управління міністерств і міністрів. Міністр не повинен управляти власністю. Міністр повинен визначати державну політику. Виведені компанії повинні сформувати 7 державних холдингів, які будуть управлятися незалежними директорами через призначення на відкритому конкурсі за участю наших міжнародних партнерів. Це одна з ключових реформ в системі управління державною власністю. Фактично взірцевою реформою в питанні корпоратизації є Укрзалізниця. Взірцевою реформою в питанні управління об'єктами державної власності є новий статут НАК «Нафтогаз України» і реформа управління енергетичним сектором країни. Андрій, будь ласка.
Арсеній Петрович, дуже дякую. Шановні колеги, шановні присутні журналісти. Сьогодні, верніше вчора відбулася дуже добра подія. Вчора запрацювала вже новостворена ПАТ «Українська залізниця». Про це говорили і мріяли там років 10, напевно, мінімум. За 2015 рік з допомогою моїх колег в Кабміні команда Міністерства інфраструктури змогла корпоратизувати Укрзалізницю. Нагадаю, це 300 тисяч чоловік, це одна з найбільших компаній України, це взагалі, в принципі, одна з найбільших корпоратизацій Європи, яка коли-небудь відбувалася. Непростий був процес, крапочку поставили, компанія запрацювала, ще декілька днів можуть бути технічні певні перебої переходу з державного підприємства на ПАТку, але цього тижня процес буде повністю завершений переходу і буде вже працювати нова структура. Першу крапочку в реформі цілої галузі поставили. Тепер реформа на цьому не закінчується. Нам тепер треба європеїзувати наше залізничне законодавство. Більше 9 місяців команда Мінінфраструктури працювала та Укрзалізниці працювала з великою групою експертів, європейців, Єврокомісії, проект Вінінг, Європейська бізнес-асоціація, Американська торгова палата, Міністерство транспорту Німеччини, Міністерство транспорту Сполучених Штатів Америки. Дуже багато людей працювали над законопроектом, який я сьогодні буду просити своїх колег винести з парламенту, внести до Верховної Ради. Які основні новели проекту закону?
Дана презентація буде розміщена на веб-сайті, ви зможете більше потім прочитати. Вводиться абсолютно нова модель державного управління залізничним транспортом з врахуванням найкращих європейських і світових принципів. І один з принципів – це те, що казав шановний Арсеній Петрович, міністерства, міністри не повинні керувати. Міністри повинні займатися політикою та регуляторкою. Професійні управлінці повинні займатися керівництвом держпідприємств. На сьогодні в Укрзалізниці вже створено правління нове. В нове правління навіть вже увійшов один іноземець, і я думаю, що найближчим часом більше іноземців з'явиться в новому правлінні. Запроваджується абсолютно новий підхід до організації перевезень пасажирів у соціальному сегменті залізничним транспортом. Вводиться поняття соціального замовлення, тобто економічно обґрунтований тариф на пасажирські перевезення підтримується соціальним замовленням. Місцеві органи влади можуть соціальні напрямки замовляти за рахунок бюджетної децентралізації. Вони мають гроші для того, щоб оплачувати, компенсувати соціальну компоненту економічного тарифу. Вводяться такі терміни, як інфраструктура залізничного транспорту загального користування та оператор інфраструктури. Укрзалізниця володіє інфраструктурою. Укрзалізниця є одним з операторів тяги та вагонів. В разі прийняття даного законопроекту через декілька років ми пропонуємо запровадити можливість створювати тяглові приватні операційні компанії. На сьогодні вагонні приватні оператори вже існують, вони перевозять вже більше 50% вантажів. Але ми створюємо конкуренцію на ринку, що дозволить залучити суттєві інвестиції в оновлення тяглового стану взагалі всієї індустрії. Ми зараз не говоримо лише про залізницю, про всю індустрію абсолютно разом взято. Державні регульовані тарифи встановлюються на економічно обґрунтованому рівні і запроваджується принцип, за яким тарифи тепер буде формувати не Укрзалізниця, а НКРТ, незалежний орган, який абсолютно незалежно працює від Укрзалізниці і формує, ще раз пояснюю, економічно обґрунтовані тарифи. В економічно обґрунтований тариф ми вводимо нове поняття Інвестиційної інфраструктурної компоненти. Ми чітко визначаємо, що Укрзалізниці треба гроші не лише для того, щоб експлуатувати існуючі активи. Нам треба розвивати Укрзалізницю, нам треба будувати нові шляхи, нові коридори. Ми вводимо поняття інвестиційної компоненти в тарифі. Для того, щоб закон складний, закон трошки важкий. Чому? Ми не просто переробили існуючий закон, перевели на нові рейки, більш зрозумілі для європейців, з найкращою бізнес-практикою. Ми запровадили всі євроінтеграційні законодавчі ініціативи, які Україна взяла на себе зобов'язання запровадити. Тобто все законодавство, всі норми та правила ЄС вже в цьому законі повністю є. Нам не треба буде потім з європейцями обговорювати зміни. Що відбувається в структурі ринку залізничних перевезень, в структурі управління? Філософія управління галуззю змінюється. На сьогодні Укрзалізниця і перевозить, і тарифи формує, і відповідає за безпеку, і контролює себе в разі, якщо щось трапилося в плані безпеки на залізниці. Ці всі функції розділяються. Укрзалізниця стає перевізником. Вона повинна робити те, що у всьому світі робить. Возити вантажі, возити пасажирів безпечно. Контролювати безпеку буде новий орган – Державна служба безпеки на транспорті. Розслідувати випадки, не дай Бог щось трапиться, буде також незалежний орган, як це у всьому світі, спеціальний орган по розслідуванню нещасних випадків. Створюється НКРТ, як я вже сказав, яке буде відповідати за тарифоутворення, і створюється Держагентство залізничного транспорту, яке буде відповідати за регуляцію формування політики. Управління Укрзалізниці відбувається через правління. Міністерство стає акціонером, фактично. І від імені держави є акціонер, який перевіряє на регулярній основі KPI, показники, і не дає команди, що, як робити, як закуповувати, куди бігти, їхати і так далі, і так далі, і так далі.
Не втручається в господарську діяльність.
Абсолютно. Абсолютно не втручається в господарську діяльність.
Таким чином, в разі прийняття закону нового про залізничний транспорт, в разі прийняття нового закону про створення НКРТ, і ще важливо, нам необхідно внести сьогодні закон, який внесе зміни до закону про стратегічні об'єкти, які не підлягають приватизації, тому що ДП «Укрзалізниця» не підлягає приватизації, нам треба зробити, щоб і ПАТ УЗ не підлягала приватизації, тому сьогодні я вношу цей законопроект також, він з усіма погоджений. В разі прийняття даного законопроекту Кабінетом міністрів і потім Верховною Радою, ми змінимо абсолютно філософію управління індустрією, і на наступні 10 років ми задамо шлях, вектор розвитку залізничного транспорту у всій країні. Ми зробимо можливості для інвестування в залізницю, для розвитку інфраструктури. Більше не буде можливості казати експертам, що залізниця субсидує пасажирські перевезення. Пасажирські перевезення окремо йдуть, окремий функціонал. Вантажні перевезення – окремий функціонал. Більше не зможуть працівники залізниці пасажирам казати: вибачте, шановні, у нас немає кондиціювання в вагоні, тому що у нас не вистачає грошей для ремонту. Укрзалізниці буде достатньо ліквідності для того, щоб робити оновлення рухомого складу. І все буде залежати виключно від якості керівництва компанії. Тепер насправді можна буде встановити KPI, так звані, для керівництва, і акціонер, держава зможе запитати: виконав – молодець, отримай цукерку. Не виконав – вибачте, інший, як каже Арсеній Петрович, на повітря. Дуже дякую.
Дякую, Андрій. Я знаю, що ви правильно сформували і членів правління. У вас в членах правління ви запропонували, і уряд підтримав вашу позицію, навіть один з колишніх працівників Deutsche Bahn німецького. І тому та реформа, яку ви проводите в Укрзалізниці, це перший крок по реальній корпоратизації однієї з найбільших державних монополій. І я вкотре хочу наголосити, і мені дуже приємно, що і міністри підтримують цю позицію. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні міністри, ні члени парламенту не повинні управляти державними компаніями. Вони не повинні мати жодного відношення до державної власності. У кого що купувати, які контракти, за якою ціною. Тому що це і є політична корупція.
І прибрати цю політичну корупцію можна тільки одним шляхом: запровадження незалежного управління на кшталт того, яке запроваджується в Укрзалізниці і в НАК «Нафтогаз України». А політичні фігури повинні займатися політикою держави. Міністерства повинні займатися виключно політикою у відповідній галузі, а регуляторні органи приймати відповідні регуляції. А бізнес, який є державною власністю, повинен жити і працювати за найвищими корпоративними стандартами OECD, щоб нічиї політичні лапи туди не лізли. І тоді ми закриємо раз і назавжди, в тому числі і торги в парламенті, з приводу того, хто за що голосує і хто за кого голосує. Зразу інтерес до посад міністрів зменшиться. Дякую засобам масової інформації. Переходимо до технічних питань.